Всім найкращі вітання, і сьогодні ми підведемо підсумки дві тисячі двадцять третього року. Ми вже це робили, але у зв'язку з тим, що ми завжди опитуємо наших учасників, хто приймає участь в практичному онлайн-курсі «Урожайна грядка», ми завжди стараємося ще зробити акцент на важливих деталях. І сьогодні про те, які результати, що вдалося зробити, ми якраз з вами і поговоримо. Тим більше є такі кращі рішення, з які, я думаю, що ви зможете так само перенести на свої ділянки. Адже урожайна грядка – це те, що дає можливість людині формувати її практично цілий рік і разом з тим отримати урожай найрізноманітніших культур з різними, на різних ділянках, з різними знаннями, а також з тим, з тими умовами, які є безпосередньо у вас. Звичайно, найкраще рішення – це для тих наших учасників і хто приймає участь в практичному онлайн-курсі «Урожайна грядка», в кого є земельна ділянка поруч з будинком. Звичайно, якщо це дачна ділянка, тут виникають певні питання, але їх також можна вирішувати, тому що багато наших учасників підтвердили, що урожайна грядка працює і в таких умовах. І ми сьогодні з вами якраз поговоримо про те, в чому ж її особливість, чому дає такі хороші результати і дає вирощувати можливість такий великий асортимент культур. Адже сьогодні ми не обмежуємося тільки картоплею, цибулею, часником, тими ж самими огірками, буряком і морквою, а сьогодні асортимент рослин надзвичайно розширився. Це цибуля порей, батат, фізаліс, овочевий фенхель. Також ми вирощуємо ті культури, велику різноманітність капуст, це брокколі, брюссельська капуста, також цвітна капуста, рання і пізня білокачанна. І це все відбувається на грядках наших учасників. Тим більше, що саме цікаво, що працюючи колективно, ми збагачуємо один одного досвідом, і кожен може також взяти, взяти ті рекомендації, які, наприклад, опрацював на практиці той чи інший учасник. Це дуже важливо. В цей важкий час наш клуб дає підтримку і дає можливість кожній сім'ї освоїти ці такі прості методи, принципи роботи і, звичайно, забезпечити себе великим асортиментом цілющих, здорових, смачних продуктів харчування. Адже це можливість забезпечити себе з ранньої весни і до самої пізньої осені, і навіть зими.
Цікавий досвід, що цибуля порей, селера, навіть якщо вони йдуть під сніг або ж ті самі дайкони, тобто холодолюбиві рослини, вони можуть з грядки збиратися навіть у зимовий період, якщо дозволяє погода. Тому що ці рослини не, бою, не бояться мінусових температур раз, а крім того, якщо випаде сніг, покриє їх своєю ковдрою, то тоді ці рослини, звичайно, з грядки можна збирати довший проміжок часу. Сьогодні я хочу сказати про те, що урожайна грядка – це наш свідомий вибір до зміни відношення до нашої рідної матінки землі. Дуже часто в клубі ми говоримо про те, що земля – живий організм. І це не тільки наша планета, це також на кожній вашій діляночці фактично відбувається цілий світоглядний, концептуальний розвиток подій. Якщо ви звернете на це увагу, якщо ви це усвідомите, то ваші дії, дії будуть виважені, ваші дії будуть направлені на те, щоб відновити взаємодію з матінкою землею. Тому що таке ваше ставлення, таке ваше відношення, такі ваші практичні дії підтверджують те, що у вас є чіткий намір, розуміння процесів. Якщо ви навіть в чомусь сумніваєтесь, то це означає, що ми на сьогоднішній день можемо дати вам таку підтримку, незалежно від того, який у вас рівень знань і які у вас умови. Тому що на сьогоднішній день урожайну грядку може зробити кожна жінка, якщо у вас є таке бажання. Ми не копаємо траншей, ми не перекопуємо ділянку. Ми фактично тільки правильно використовуємо все, що залишається на нашій земельній ділянці. Тим більше, якщо в нас є очистки з кухні, наприклад, і картоплі, і буряка, і моркви, і капусти, і різних фруктів, то це означає, що все це ми правильно організовуємо на своїй ділянці, і у нас через деякий час дійсно вже створена урожайна грядка. Формується вона поступово, але урожай дає фактично з ранньої весни і до пізньої осені. Адже грядка в нас передбачає наявність посівної частини і компостної частини. Ми про це з вами також неодноразово говорили, але сьогодні це дуже важливо, тому що на посівній частині ви можете навіть у зимовий період, коли у нас плюсова температура, коли в нас такі вікна, що в нас немає снігу і іде потепління, ми ще можемо досадити спокійно часник, цибулю під зиму, посіяти, наприклад, різні види багаторічної цибулі. Ми можемо посіяти спокійно пастернак, тому що саме в цей період для нього найкращий час. Ми можемо так само висіяти моркву, редиску, холодостійкі культури, різні салати, петрушку. Це все великий асортимент рослин, коли що тоді, коли у вас є нерозоране поле, коли ви не можете зайти туди в зв'язку з тим, що мокро, болото, а коли у вас сформована грядка, ви можете фактично в вільний для вас час робити ще ті, ті інші дії.
Хтось скаже, що може не настільки комфортно, але з другої сторони, якщо ви правильно робите урожайну грядку, то по доріжках ви можете спокійно ходити, ви можете все підготувати і в той чи інший потрібний момент, наприклад, користуючись календарем Марії Тун, висіяти ту чи іншу рослину. Тут ви є творцем своєї реальності, ви взаємодієте з матінкою землею, вона вам підказує, і ви так само усвідомлюєте, що саме ви хочете виростити. І ми в цьому дійсно допомагаємо. Я зрозуміла, що тільки теорія дає дуже мало результатів. І приклад Василя Михайловича Микитюка, нашого учасника, члена клубу, нашого уже давнішнього члена клубу, який не пропускав ні один на, ні одне наше заняття, ні один наш семінар. І тільки роблячи практично на своїй земельній ділянці урожайну грядку, він побачив ті урожаї, які дає наша матінка земля. Правильно організувавши ці процеси, ми бачимо результат. Чому немає переважно знань, коли ми тільки теоретично е, обговорюємо щось і потім нічого не робимо? Причин є декілька. Одна з причин – це те, що навіть коли ми з вами про щось говоримо, і я хочу донести якусь інформацію, я розумію, що не все та людина, яка слухає, якщо навіть ви зі мною спілкуєтесь, не все ви усвідомите до кінця. І інколи мені здається, що це так просто, легко, що це вже всім зрозуміло. Але коли безпосередньо ми починаємо працювати в групі, і я вже дивлюся на фотографії тих учасників, які викладають е, свої фотографії своєї земельної ділянки, то тут завжди можна підкоригувати, додати, уточнити, е, внести важливі деталі. Якщо їх, наприклад, не врахувати, то це означає, що приходить розчарування і немає того результату, на який ви сподіваєтеся. Саме цікаве, що землеробство і формування урожайної грядки – це процес довгий. Чому довгий? Тому що тут ви закладаєте, а урожай ви збираєте вже пізніше. Деякі культури, звичайно, можна збирати з ранньої весни, але якщо ви закладаєте весною, то урожай ви бачите вже тільки наприкінці сезону. І тут це залежить від багато, багатьох чинників. Насправді, урожайна грядка – це е, такий оазис е, нової свідомості, нового розуміння, нового відношення до нашої рідної матінки землі. І сьогодні, в цей важливий час, я пропоную вам так само усвідомити глибоко, настільки важливо наше бережне відношення до матінки землі. Наша земля навіки наша тільки тоді, коли ми до неї відносимося бережно і коли вона так само відчуває цю любов. Коли ми не просто споживачі, а коли ми ті, хто фактично своїми практичними діями підтверджує отаке бережне відношення і своє розуміння. Повертаючись до Василя Михайловича Микитюка, хочу сказати наступне.
Довгий проміжок часу, коли він просто відвідував наші заняття, робив кроки, вивчав теорію, це не завжди давало очікуваний результат. Але коли ми почали працювати безпосередньо вже на грядці, то, побачивши, яким чином одна невелика грядка, а розміри грядки всього-навсього три на три, це те, з чого ми починаємо, фактично він на сьогоднішній день переводить усю свою ділянку в урожайні грядки. Чому? Подивіться на його часник. Переважно ми з вами висаджуємо часник зубками, а от він на урожайній грядці посадив уже цілими головками. Хтось скаже, що я так теж роблю. Але з другої сторони, подивіться, який це гарний урожай. Він в чотири рази з кожної, наприклад, якщо це чотири зубчики на одній головці, то в чотири рази він збільшив урожай з площі, яку він садив. А якщо це, наприклад, посаджено двадцять таких е, часничин, то це означає, що з кожної часничини він отримує чотири-п'ять гарних товарних головок часнику. Це ми взяли тільки часник. Якщо ж взяти, наприклад, інші культури, ви також побачите, наскільки збільшується їхня віддача. І е, те ж саме можна сказати і про традиційні культури, такі як картопля. Василь Михайлович, до речі, так само вирощує і картоплю, і побачив, наскільки краще е, дає урожай його урожайна грядка. А ще хочу сказати, що усі учасники наголошують на тому, наскільки змінюється земля, наскільки вона стає родючою, настільки приємно з нею працювати. І це тільки ви відчуєте, коли ви це зробите. Ніякі мої слова не дадуть того результату, поки ви не зробите свої дії на своїй земельній ділянці. І чому саме народився практичний онлайн-курс? Тому що на цьому практичному онлайн-курсі ми колективно працюємо над тим, щоб у кожного на ділянці були прекрасні результати. І хто цей марафон пройде, хто до кінця глибоко усвідомлює, що йому це дійсно потрібно, що це урожайна грядка – це свого роду супермаркет круглий рік, то це означає, що ви своїми діями можете досягнути того результату, який досягають сьогодні наші учасники. Тим більше хочу сказати про те, що, наприклад, якщо подивитися на культури наших учасників, ми сьогодні поговоримо і про інших учасників, то це в першу чергу говорить про те, що система працює, урожайна грядка працює, вона дає урожай незалежно від того, де ви працюєте, на якій ділянці і які погодні випробування чекають нас в цьому чи в іншому році. Ми працюємо з дві тисячі двадцять першого року. І на, для нас, як для новачків, були прекрасні умови. двадцять перший рік – це, мабуть, був найкращий рік, відколи почала працювати ділянка, урожайна грядка, і саме в той час було найменше проблем. Не так було багато учасників, було менше проблем, результати в усіх вдалися, і кожен побачив, що це цікаво, що хочеться це робити, що це можна робити навіть на цілині. Ви не вибираєте пирій, ви не перекопуєте, ви не переорюєте, ви фактично на цілині формуєте грядку, і вона вам уже дає результат.
Потім дві тисячі двадцять другий рік став для нас серйозним випробуванням. І для урожайної грядки також. Чому? Саме в нашому регіоні була спека, яка не властива для нашого регіону. Адже у нас переважно дощі, адже у нас переважно помірний клімат. І та спека, яка у нас протягнулася з весни аж до початку літа, в той момент, коли у нас закладається урожай, коли ми висаджуємо дуже багато культур з розсади, коли ми садимо різноманітні культури, саме в той момент вологи не вистачало. Але завдяки тому, що знову ж урожайна грядка передбачає досить високий шар різної органіки, яка з часом перетворюється в компост, це означає, що волога зберігалася там набагато краще. І культури, якщо і приходилось поливати, то дуже рідко. дві тисячі двадцять третій рік не став виключенням, адже в дві тисячі двадцять третьому році у нас, звичайно, що була надмірна кількість вологи, і це був ще один іспит, який ми пройшли. І не дивлячись на те, що до нас підключаються учасники, в кого різний досвід, в кого знань більше чи менше, різні ділянки, різні умови, є допомога сім'ї чи немає, все рівно кожен показав, що результат є. Щось ми можемо втратити, а щось ми можемо і придбати. І придбати ми можемо саме розуміння процесів, як це треба зробити. Наприклад, якщо в нас Лариса Лазар, то вона долучилася до нашого курсу тільки весною. Але вона вже звернула увагу на те, що копаючи і обробляючи землю, нічого не змінюючи, і результат не змінюється. І це виснажлива праця, яка особливо на наших прикарпатських землях дає незначний урожай, незначний результат. Коли вона перший рік зробила по рекомендаціям всі ті справи, які треба було для урожайної грядки, вона побачила прекрасний результат. Капуста, капуста брокколі. Так само ви бачите результат батату. Тобто це те, про що звітують наші учасники, коли проходять цей курс. Ще хочу зупинитися на ще одній нашій учасниці, пані Оксана Лютан. Вона долучилася до нас ще раніше і вже декілька років фактично також робить свої урожайні грядки. І тут в неї прямо на ділянці показано, які саме культури вона вирощувала. Ви бачите тут і цибуля порей з селерою, також тут є батат, на деяких грядках садила вона і баклажани, і томати. І з кожної культури получився набагато кращий урожай, чим з традиційних грядок. Коли ви, наприклад, можете порівняти ці результати, це означає, що ви так само самі собі підтверджуєте, що це працює, і у вас виникає натхнення, бажання освоювати ці технології і продовжувати їх на своїй земельній ділянці.
Також хочу наголосити на тому, що є в нас ще учасники з інших регіонів, наприклад, Ольга Сергійчук. Вона сама з Рівненської області, але в неї так само грядка дала прекрасні результати. І на сьогоднішній день ці результати її вражають, і враховуючи те, що вона з двадцять першого року працює з нами, на сьогоднішній день це вже третя її чи четверта грядка. І на цій грядці і огірки, і селера, і соняшник, і кукурудза, і цибуля порей, і часник, і всі культури дають результат набагато краще. Тому я вам рекомендую так само звернути на це увагу і пройти цей шлях разом з нами. Світлана Чайковська наша з Косова. В Косові так само землі не є родючі, не є е, такі, що дають хороший урожай. І тільки зібравши урожай баклажанів, томатів, ви е, цибулі, цибулі порей, селери, капусти брокколі, також підтверджує те, що коли земля змінюється, хочеться фактично організувати свою діяльність таким чином, що вся ця органіка перетворювалася потім в прекрасний урожай. Тож я е, також запрошую вас на наш, на наш практичний онлайн-курс, тому що ми формуємо групи, е, формуємо групи цілий рік. І фактично на сьогоднішній день це безкоштовна ваша участь, де ви можете отримати підтримку наших спеціалістів, тому що це наша свідома позиція у цей важкий час дати підтримку всім, хто відчуває в собі таку потребу, і також внести свій вклад у те, щоб наша земля залишалася завжди навіки нашою. До наступної зустрічі!